Шановні колеги, шановний пане міністре, я думаю, що ви відволічеться від дуже важливих дискусій. Я хочу наголосити на тому, що це вперше, коли ми приймаємо такий важливий документ, в такий важливий час, не маючи головних розпорядників, більше того, цього зал відмовився їх слухати, не маючи уряд. А Шановний пане міністре, в мене до нього питань нема. Він компетентний, професійний, ще з часів роботи в моїй команді, але сьогодні він є адвокатом не своєї справи. Цей бюджет написаний не в Міністерстві фінансів. Цей бюджет логіки парламент, ми, Верховна Рада, представники народу не місце для дискусії. І я думаю, що. Логіка цього є зменшення фінансування на оборону під час війни і збільшення фінансування карального апарату. А навіщо збільшується БЕБ? БЕБ? Навіщо збільшується ті, хто переслідує бізнес? А через такий шлях вони збираються збільшити зростання економіки. Для того, щоб давати більше молока, корову треба менше годувати і більше доїти. У мене є дежавю. Коли ми в 21 році, в жовтні місяці, дали проєкт змін до бюджету по збільшення фінансування армії перед війною, нам казали, що це не потрібно. Коли ми вимагали забрати гроші з Дорожнього фонду, передати їх на боротьбу з ковідом, нам казали, що це не потрібно. Зараз, коли забирають гроші в Міноборони і передають їх Мінстратпрому, нам кажуть, що це для оборони. А з якого біса ви взяли, що Міноборони має купляти тільки іноземців, а не е, своїми коштами стимулювати місцеве виробництво? Якщо ви хочете стимулювати самі Мінспратпром, дайте бюджетне кредитування, щоби хтось, хоч відповідав, що ці гроші не будуть вкрадені, як це зараз відбувається, ці 600 днів, А Нарешті коли-небудь повернуться до державного бюджету. Це принцип європейський. А принцип розкрадання завтра вони організують, що буде підірване це виробництво, а гроші десятки мільярдів будуть списані. Заберіть гроші в інвестняні, які руйнують конкурентне середовище, заберіть гроші в індустріальних парків, і тоді направте всі ці гроші на. Міністерство оборони, принцип, який має бути сповіданий: нікому не підвищувати видатки за виключенням Міністерства оборони збройних сил України, наших воїнів, слава Збройним силам України і слава Україні!